Найкраще свято в році – день народження. Сергію виповнювалося 35 років. І з самого рання вони з дружиною готувалися, а вірніше ще й з вечора. Холодець і заливне заздалегідь зробили. Валя та Сергій готували завжди разом. Тут же крутилися їхні діти, просили щось теж зробити і взяти участь у приготуванні до свята. Завжди вони старалися робити все разом. І дітей до цього привчали. Олена, старша сестра Сергія, пропонувала свою допомогу Валі. Жила вона через два будинки від них. «Ні, дякую, ми самі», – сказала Валентина. «Свято у мого чоловіка. Так що готуємо ми. А ви готуйтеся до свята самі. Зачіска, вбрання і все таке. У нас багато помічників, ми впораємося». «Ну, я запропонувала», – невдоволено сказала Олена і пішла додому. Гостей мало бути чоловік 20 разом із дітьми. Дві сестри із сім'ями – це вже 10, ще братова сім'я, їх четверо, мама Сергія і двоє друзів із дружинами. І ще був запрошений сусід, дід Євген. Жили з ним поряд, завжди допомагали, ось і 20. І чого та Оленка завжди незадоволена? Усюди знайде причину побурчати. Як з нею тільки Іван живе? Запитала в чоловіка Валя. Не зважай. Вона з дитинства така, сказав Сергій. Якщо у когось краще, ніж у неї, то все заздрити буде. Вона навіть подружок усіх розгубила. Та що я тобі говорю? Сама знаєш. Вона ж тільки з сестрою Івана порозумілася, а та така сама, як і вона. Поговорили вони та й забули. Вони мають свято. Сергій з'їздив по матір. Йти, в принципі, недалеко, але ноги уже не ті. Валя зробила їй гарну зачіску. Все ж таки мати іменинника. От, Валю, на всі руки ти майстриня у нас. Спокійна я за Сергійка. Я аж помолодшала, дивлячись на себе в дзеркало, сказала їй свекруха. Просто красуня. Може, ще й заміж візьмуть. Стіл накрили у дворі під яблунею. У цей час і Олена з сім'єю прийшли. Мамо, ти чого? Ти й заміж, засміялася Олена. А що? А ти, дочко, чому без зачіски? Мені ось Валя зробила. Дивись, яка красуня. Ну, ти даєш, зовсім уже обурилась Олена. А як я тепер перед усіма виглядатиму? У тебе чоловік є, а я одна. Мати все іще жартувала. Сергію, ти вибач, раптом сказала Олена. Ми Тетяну взяли з собою. Вона до нас у гості приїхала, адже не залишати її одну.
Сергій раптом застиг від обурення і глянув на дружину. Валя теж усе зрозуміла. Таня, сестра чоловіка Олени, спеціально напросилася з ними на день народження. Сергій їй із дитинства подобався, тільки він на неї уваги ніколи не звертав. Йому вистачало сестри зі своїми примхами. Таня двічі була заміжня. Чоловіки пішли від неї. Другий раз вона навіть одружитися не встигла. Жили разом і весілля планували. Але витримати характер Тетяни наречений не зміг. Тетяну не зупиняла навіть наявність дітей у Сергія, а дружина не стіна. Свято, всі веселяться, розмовляють, діти давно в іншій кімнаті бавляться. А танці, танці у нас будуть? Раптом закричала уже весела Тетяна. Увімкнули музику, і вона одразу ж кинулася до Сергія. Але мама, отже спритна бабуся, її випередила, просто поряд із сином сиділа і вже зрозуміла наміри цієї Тетяни. Перший танець мій. А он Євген сидить нудьгує. Вона показала Тетяні на діда. Самі з ним танцюйте, фиркнула Тетяна. Ну то йди зі своїм братом танцюй, тут усі зайняті, серйозно сказала їй мама Сергія. Я сама розберуся. Так Тетяні й не вдалося потанцювати із Сергієм. Музику вимкнули. Вибач, Оленко, але твоя мати, почала Таня. Що? Додому їй пора, ось що. Її Сергій ввечері проводжати піде. Самій їй не дійти. Ось і лови його там згодом, сказала Олена. Треба її відправити якнайшвидше, вирішила Тетяна. Оленка підійшла до матері. Вона теж мріяла, щоб її брат жив із Танею. А те, що у брата сім'я, її не хвилювало. Валька вся така правильна, хороша і набридла уже їй. З нею і не погуляти, і не погульбанити, і Сергія тримає біля себе. Аж прямо дратує Оленку. Мамо, ти, напевно, втомилася. Додому тобі пора, сказала Олена матері. Що мені вдома робити? У сина день народження. Ми ще чай з тортом не пили навіть. Валечка такий торт спекла. Нікуди я не піду. Сергій тобі із собою покладе і проведе, не відступала Олена. Чай питиму тут. І ти мене проведеш. Та що ти, мамо, час пізній, а Сергій мужик як не як. Так і ти недалеко.
Гаразд, згодна. Сергій мене проведе, нарешті сказала матір. От і добре, задоволено сказала Олена. А ти скажи своїй подружці вертихвістці, щоб не лізла до нашої родини, ти зрозуміла? Раптом додала мати. А хто лізе, та хто лізе? Не вдавай, я усе бачу. І Валя бачить, і Сергій. Олена повернулася до подруги. Ну що? Запитала та. Не лізь до них. Мати все помітила, сказала Олена. Отже ж стара невгамовна, лізе, куди не просить. І що мені тепер робити? Не лізь. Ну й мати в тебе. Слово за слово, і вони посварилися. Тетяна пішла. Брат за нею, а за ними й Оленка. Тетяна вирішила вистежити Сергія, коли мати проведе і піде назад. От тільки мати в сина залишилася до ранку. Блукала Таня всю ніч, виглядаючи Сергія, а потім повернулася до його будинку. Навіщо? Сама не знала. Все одно їй тут нічого не світить. До Оленки йти не хотіла, посварилася. Вранці рано прибігла Олена. Де Сергій? З порога закричала вона. Чого ти, сестро, голосуєш? Діти іще сплять, розбудиш, що трапилося? Тетяни нема. Ну і що? Спить десь. З тобою була? Ти що, сестро? Я із Танькою, ви ж обоє рябої, самі розумієтеся. Танька знайшлася через годину. Спала у діда Євгена у сіннику на сіні. Дід пішов корівці своїй корму набрати, а там Танька мирно спала в обіймах Олега, місцевого тракториста. Була сварка, та й втекла Танька. Як вона там із Олегом виявилася, для всіх загадка. Та й для неї, напевно, теж. Може, Сергія уявляла. Валя і Сергій прожили довге та щасливе життя. А Танька більше в їхньому селі жодного разу не з'являлась. Сходила вже один раз на день народження.